Ми вшановуємо подвиг героїв Крут, тих хлопців, які пішли в той бій і чітко розуміли, на що вони йдуть. І помирали за Україну, і розуміли, що вони це роблять заради нас, заради майбутніх поколінь. І так само ми сьогодні відзначаємо річницю придушення січневого заколоту. Те, що відбувалося саме тут, в Києві, коли більшовицька п'ята колона хотіла знищити Українську Народну Республіку і хотіла підняти це, цей заколот для того, щоб створити ілюзію, що нібито це кияни самі встановили в Києві більшовицьку владу. Але цього не сталося. Не сталося завдяки українським солдатам, українським воякам, які придушили цей заколот, які перестріляли цих зрадників і не дали їм можливості потім розповідати, що нібито це була воля самих киян встановити більшовизм в Києві. Так, потім Київ був знову захоплений більшовиками. Ми знаємо, чому це сталося. Ми знаємо, чому це сталося. Тому що при владі тоді не були ті люди, які мали би бути. Тоді при владі були такі ж самі за великим рахунком бездарні ідіоти, як і зараз. Хіба лише з тою різницею, можливо, вони були не настільки корумповані, як нинішні. Але вони були такі самі боягузи, вони так само думали лише про власну шкуру, вони боялися робити радикальні судження і діяти в інтересах власної нації. Ми дуже добре пам'ятаємо, як розповідали нам тодішні керівники, українцям, як розповідали тодішні керівники Центральної Ради, що нам не потрібна армія, що це все неправильно, недемократично, треба бути пацифістами. Наступив, наступило століття розуму, прогресу і пацифізму. Ми знаємо, яким було двадцяте століття. Ми знаємо, які колосальні втрати понесла наша нація в двадцятому столітті. Скільки десятків мільйонів українців були знищені, замордовані, депортовані через те, що тоді на керівних посадах не було достатньої кількості молодих, фанатичних, готових до дій, а не просто порожніх базікал і нікчем, які тільки ділили між собою посади і регалії, але не готові були помирати за Україну. Готові були помирати за Україну оті хлопці, які йшли на Крути. Готові були помирати за Україну солдати Української народ... армії Української Народної Республіки. Ними ми пишаємося, їхній приклад ми наслідуємо, їх кров священна. Тому, шановні друзі, сьогодні Проводячи цю акцію, ми розуміємо, що весь той жах, який був в двадцятому столітті, він може повернутися. Якщо сьогодні знову ми дамо цій владі діяти так само, як колись діяла ця Центральна Рада. Сьогодні нам нав'язують якийсь там митний союз, таможений так званий союз, розповідають про те, що нам треба здати наш суверенітет в обмін на дешевий газ і тому подібне. Більшовики теж багато чого обіцяли. Вони обіцяли заводи робітникам, а землю селянам. Дали землю селянам, дали колгоспи і голодомор, дали робітникам заводи. Нічого не дали, крім рабської праці за копійки. Так от само і тут буде. Весь цей дешевий газ і все інше – це лише фікція для того, щоб заманити нас в чергову окупаційне ярмо. Тому, товариство, ми маємо бути не тільки готовими повторити подвиги наших попередників, ми маємо не повторити помилок нашої історії. Ми маємо твердо брати владу в свої руки. Сьогодні немає вже ніяких сил, які зможуть нас зупинити. Перед нами прямий шлях. Треба брати владу в свої руки, будувати міцну українську державу, міцну армію, і тоді ніяка агресія, ніякий окупант нам не буде страшний. На завершення я лише хотів ска-, хотів сказати, що сьогодні так сталося, це не було заплановано, але так сталося, все-таки видно цей день, двадцять дев'яте січня, він надто символічний для українців. Сьогодні сталося, що, власне, свободівці разом з іншими громадськими активістами показали, як треба діяти, як треба захищати свою честь, як треба боротися за інтереси нації, громади. Ми сьогодні це показали в подіях в Головпоштамті. Ви, напевно, знаєте, що там сьогодні братва, бандити, політичні проститутки, різні покидьки хотіли, власне, створити фікцію, що вони представляють інтереси киян, почали бити людей, бити жінок, почали бити народних депутатів. Вони отримали сьогодні дуже добрий урок, що той, хто підніме руку на українців, тому мало не здасться. І це має бути той принцип, за який ми маємо жити. Ми маємо розуміти, що це має працювати як на рівні індивідуальному, так і на рівні загальнонаціональному. Ми не пробачаємо, коли проливається невинна українська кров. Ми не пробачаємо, коли нас заганяють в ярмо. Ми не пробачаємо, не пробачимо всі ті кривди і знущання, які пережили наші предки. Ми обов'язково зробимо так, щоб це ніколи не повторилося. Я впевнений, це ніколи більше не повториться, тому що сьогодні в українців є свобода, є сила, яка об'єднує їх і веде до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Слава героям Крут! Слава героям Крут! Слава героям Крут!
Героям Крут тричі! Слава! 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 Євгену Коновальцю тричі! Слава! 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 Українцям! Кому належить Київ? Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Кому належить Україна? Кому належить Київ? Кому